Скандал у Костопільській міській раді. Одному із претендентів на посаду міського голови Андрію Юзичу не дозволили виступити на початку сесії і навіть викликали міліцію. Депутат Анатолій Олексійчук вимагав зробити засідання сесії закритим, втім депутати таку пропозицію не підтримали. Після спокійного розгляду питань порядку денного виник черговий скандал навколо підприємства «Свіспан Лімітед», яке, згідно статистики, увійшло до шести найбільших забруднювачів повітря Рівненської області. Через те, кажуть костопільські міські обранці, у районному центрі постійно нема чим дихати.
Ви самі бачите, що на День Незалежності дихати було неможливо, тобто все було покрито синім димом. Зранку встає людина, помила з вечора машину, яка живуть навколо підприємства чи біля підприємства, а на ранок встає, на один палець у нього тирси і всього остального.
Проте це не найбільша біда від підприємства. Як повідомили депутати, нещодавно поблизу підприємства санепідемстанція провела експертизу повітря. Висновки експертів невтішні, адже чи не у всіх замірах кількість викидів перевищує норми.
Десь було 5 замірів зроблено, у всіх 5 замірах було повищений вміст пилу і збільшений вміст формальдегіду.
Крім того, у районному центрі зареєстрували найвищий рівень онкозахворюваності за останні декілька років. Костопільчани підозрюють, що ця ситуація прямо пов'язана з діяльністю підприємства. Медики цього не заперечують.
Якщо проаналізувати показники по даним захворюванням за останні, от хоча б взяти 3 роки, це з 11 по 14 рік, бо ми маємо повні показники, то можна побачити збільшення даних захворювань. У 2011 році поширеність онкопатології в Костопільському районі становила 1671 на 100 тисяч населення. У 2012 році вона зросла до 1678,3 на 100 тисяч населення. В 2013-му це вже становило 1781,7, а в 2014-му 1800. Тобто видно і зрозуміло, що є тенденція до росту новоутворень серед населення нашого району.
Заступник директора підприємства «Свіспан Лімітед» каже, викиди дійсно є, проте вони навіть не перевищують норми.
Да, дійсно, і я це підтверджував з цієї трибуни, відносно того, що підприємство є третього класу шкідливості, відносно того, що да, дійсно у нас є викиди, значить, вони не є вище дозволених, але вони є.
В свою чергу депутат Рівненської обласної ради Олексій Кособуцький переконаний, підприємство «Свіспан Лімітед» порушує законодавство і сприяють цьому корумповані чиновники.
Підприємство з іноземними інвестиціями чи взагалі іноземне підприємство розпочало своє будівництво і в своєму будівництві врахувало земельну ділянку, яка йому не належить. Так було? Добре, що виявили депутати, можливо, випадково, можливо, не випадково, цю річ. Як ви думаєте, могла би бути така річ в центрі міста, в містоутворюючому підприємстві, без згоди влади, усної, якої завгодно, але без згоди? Я думаю, що ні. Це перше питання, знову ж таки, не до Свіспана. Зрозумійте, в них підприємство, в них інвестиції, вони хочуть заробляти і працювати.
Вони приїхали в наше прекрасне місто, але, на жаль, в нашому місті правила саме такі. Треба домовитися з мером, можливо, з головою адміністрації.
Наприкінці сесії претендент на посаду міського голови Костополя Андрій Юзич знову намагався виступити перед присутніми, втім і цього разу йому завадили.
Ми слухали багато безпосередньо про цю екологічну ситуацію в місті і слухаємо вже не один рік. І нічого не змінили. А через що не змінили? Задайте собі запитання. Не змінили тільки через те, що в нас є корумпована влада. І та влада корумпована, вона мішає змінювати всю ситуацію в країні. На сьогоднішній день я би, маючи підтримку громадськості, хотів попросити від громадськості Євгена Олексійовича, хватить, хватить мучити людей. На сьогоднішній день ми вже бачили, побачили всі ситуації. Попросимо його просто-напросто піти на пенсію, піти побавити внуків.
Присутні на сесії декілька десятків костопільчан вимагали від 70-річного міського голови Костополя піти на пенсію, адже той займає свою посаду уже четверту каденцію підряд. Андрій Опанасюк, Вадим Махмудов. Новини Рівного.